Розвивається на вітрі синьо-жовте полотно. Небо й жито разом з віку поєдналися разом. Символ волі і свободи гордо в небі майорить, над горами і морями стяг завжди лише один. Український дух й наснага, мужність, слава в знамені сяє сонцем золотим, велич йде крізь всі віки. В ньому віра і тепло, в ньому український дух, він згартовує разом, мов об'єднувальник душ. Вітер його розвиває, крізь віки він разом з нами, трепетом своїм тримає, гордість в серці викликає, і в кровавую годину, і веселую хвилину гідність нашу прославляє синьо-жовтий прапор наш.